Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Збройні сили України завдали дуже масовані удари по окупантах, що розташовувалися неподалік населеного пункту Токмак. Попередньо відомо, що нашими ракетними військами вдалося уразити один пункт управління, два склади з боєприпасами і велику кількість скупчення рашистів. Ворог в пам'яті готові вже до втечі з фронту і подекуди повідомляють про дезертирство орків. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Мелітополя, то напиши в коментарях під відео, що Мелітополь – це Україна. Продовжимо. Станом на зараз наші військові проводять дуже успішні наступальні дії на південному напрямку. Ворог намагається стримувати просування українських підрозділів, проте безрезультатно. Наші сили пробиваються дуже успішно, і вже значні результати з отриманих даних від наших військових просування вдається дуже складно із-за щільної замінованості території. Проте успішними діями і методами наша армія впевнено продовжує визволяти нашу територію від ворожої орди. Вже зовсім скоро планується головний дуже сильний удар по відрізанню великого угрупування противника. Це призведе до повного обвалу фронту на даній ділянці. Тому вірте в Збройні Сили України і вже зовсім скоро до перемоги.